Історія з шахраєм, який напозичав грошей у мешканців Одеси та області, отримала своє продовження. Нагадаємо, посадовець Державної прикордонної служби взяв у борг близько мільйона доларів, пообіцявши повернути, і зник з Одеси, перевівшись до харківського підрозділу. Обмануті позичальники звернулись до поліції, та поки триває слідство, службовець і вухом не веде. На інформаційний запит Сили громад до Держприкордонслужби надійшла відповідь, що підстав для проведення службового розслідування там не вбачають. Натомість перелічують зобов'язання журналістів, слідчих та прокурорів, знявши фактично з себе будь-яку відповідальність за посадовця та його доброчесність. А тому виникають підозри і сумніви щодо непричетності керівництва служби до покривання шахрая у своїх рядах, каже один з потерпілих. Вадим Камнєв позичив колишньому товаришу майже триста тисяч доларів. Той надав розписки, що борг поверне, проте так і не виконав обіцяне.
Було е, у двадцять першому году ще, а у двадцять третьому він розписки написав. двісті дев'яносто чотири тисячі доларів він взяв і, як сказати, він пообіцяв повернути їх у повному обсязі, а він не повернув.
Аби змусити шахрая повернути гроші, Вадим звернувся до поліції. Проте слідчі з'ясували, що той голий босий все майно переписав на дружину, розлучився і нібито платить аліменти на дітей.
Майна на ньому немає. В нього аліменти на трьох дітей. Відтак і виконавча служба, що з нього там може, по суті, стягувати. Тобто особа забезпечила себе неможливістю виконання будь-яких рішень суду по стягненню з нього грошових коштів.
Грабунок серед білого дня – так можна назвати халепу, в яку втрапили довірливі одесити. Проте шахрай надійно заховався у лавах державної служби, яка, вірогідно, ще й прикриває підлеглого, надаючи відписки, не турбуючись ні про доброчесність свого персоналу, ні про репутаційні ризики всієї служби. Тим часом постраждалі, а їх вже кілька людей, не збираються зупинятись і планують боротися далі.